Не через часть.
Добрий день.
Добре.
Доброго дня.
Мене Юра звуть.
Мене Ігор.
Да ладно, что, серьезно?
<laughs> Да.
Я тут для вас дещо підготовив цікаве. Я в пошуках людей, які вміють читати думки.
Ну.
Мені здається, це ви. Вгадайте, про яку я карту зараз думаю.
Про яку карту? Їх багато, я не знаю навіть.
Ну.
Будь-яку з 54.
Червова дама.
Я вас вітаю. Ви вгадали.
<laughs>
Тому що я думав саме про червову даму.
Серйозно?
Серйозно.
Серйозно? Серйозно?
А ви як думали? Про червову даму, бачите?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Одна карта перевернута, вона не просто перевернута, я ще її взяв з іншої колоди взагалі.
Іншої колоди. Ну, якось так.
Ви молодець.
Да, бо це наша любов. У вас є дівчина?
У мене є дружина.
О, дружина, ось. Це вона. Ну я не думав за вас. Я не думав за вашу дружину, я думав за свою.
Я знаю.
<laughs>